Добрий день! В рамках даного уроку ми розберемо порядкові числівники, а також дізнаємося, як назвати дату англійською мовою. Числівники англійської мови поділяються на кількісні та порядкові числівники. Кількісні числівники, ось вони, вказують на кількість живих істот, предметів, явищ і відповідають на питання «скільки?». Порядкові числівники, це другий і четвертий стовпчик, вказують на порядок об'єктів, їх порядковий номер, вони відповідають на питання «котрий?». Більшість порядкових числівників утворюється від кількісних за допомогою закінчення T H. First, second, third. Відбувається зміна кореня, повністю слово змінюється. Було one, стало first. Один – перший. Далі було two, стало second. Два – другий. Було three, стало third. Три – третій. Далі, як ви бачите, ми просто додаємо T H. Але подивіться, слово five і слово twelve, п'ять та дванадцять, відбувається заміна V E на F. Так само в словах eight, eighth не відбувається подвоєння T, одна з них випадає, і в слові nine, ninth випадає літера E. Подивимося тепер на <clears throat> числа від тринадцяти до дев'ятнадцяти. Тут ми просто додаємо T H. Десятки зараз більш детально розглянемо. Там літера Y буде змінюватися на I E, а потім буде додаватись T H. Якщо ми хочемо сказати двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, ми змінюємо другу частину словосполучення. twenty залишаємо як в кількісних, змінюємо лише first, second, third, fourth і так далі. А тепер розглянемо утворення порядкових числівників десятків, сотень, тисяч та більших цифр. twenty, twentieth. Ми Y замінили на I E. Подивіться, це відбувається двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Там, де у нас сотий, ми додаємо T H. Якщо ми хочемо сказати сто перший, ми також змінюємо лише останню цифру. Замість one кажемо first, замість two кажемо second.
А що стосується двохсотий, трьохсотий, тисячний, двотисячний і так далі, мільйонний, мільярдний, трильйонний, там відбувається просто додавання T H. Іменники, перед якими стоять порядкові числівники, вживаються з означеним артиклем the. За такою схемою. The, порядковий числівник, іменник. Наприклад, The tenth candy was too much for me. Десята цукерка була для мене зайвою. Наступний приклад. Matt was the hundredth customer that day, so he got a present. В той день Мет був сотим покупцем, тому він отримав подарунок. Що стосується дат. За правилами британського варіанту англійської мови спочатку зазначається число, день, потім місяць та рік. Для повного запису числа використовуються порядкові числівники з артиклем the. Між числом та місяцем може також ставитись прийменник of. Часто перше число місяця записується літерами. Рік не відокремлюється комою. Наприклад, The first of January – перше січня. The thirty-first of December – тридцять перше грудня. The second of October nineteen ninety-five – друге жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. The ninth of May two thousand ten – дев'яте травня дві тисячі десятого року. Використовується також скорочене написання дати з кількісними числівниками або ж запис дати цифрами через скісну риску або крапку. Подивіться, повний варіант, числовий варіант. При записі дати через крапку рік записується в скороченому варіанті, тобто дві останні цифри. Давайте розглянемо. The fourteenth of November nineteen ninety-six. Ось два варіанти написання. The twenty-eighth of February two thousand eight. Перший та другий варіант написання.